Ну ось і начало, настав час у нас поговорити про першу обробку нашого саду. Е, зняли ми відео про обрізку персиків, да, виставили, е, ви бачили і про старіші дерева, і про молоді, і всі почали питати, е, чим же ж обробляти сад, і зараз якраз час про це поговорити. Е, друзі, хто уважний, е, помітили на наших персиках, да, подивіться, отакий якби голубий наліт. Е, про першу обробку саду я проводжу бордовською рідиною, е, трьохвідсотковою. Якщо цікаво комусь, як її приготувати, ну, на це, на цю тему вже дуже багато є е, матеріалу. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, я зніму відео, як правильно приготувати якісну бордовську рідину. Отож, трьохвідсотковою бордовською рідиною проводжу весняну, весняний обробіток е, всього саду по персиках і по яблунях. Е, дивіться, е, чому я вибрав саме цей обробіток. Е, по-перше, е, цей фунгіцид, так званий контактної дії, да, він дуже хорошо справляється по персиках з курчавістю. Якщо ви гарно обробили наше дерево, всі бруньки, все покрите бордовською рідиною, курчавості у вас не буде. Можна, от часто питаю, чим замінити, чим замінити, от, маю тих десять-двадцять дерев і питаю, чим замінити. Ну, замінити можна, є багато препаратів мідовмісних, да, тих самих там Blue Bordeaux, Median Extra, Касай, Чемпіон. Замінити можна, але, ну, якщо ви маєте тих, тих два десятка дерев, я розумію, що зрозумію, що з нею треба погратися, да, її перецідити і з оприскувачем. Е, коли будемо обробляти, я розкажу, як зробити так, щоб той оприскувач не забивався. І ж питаю, чим замінити. Люди обробляють там двісті-сто літрів, п'ятсот і гектари стараються обробити. Для чого ми обробляємо? Щоб захистити наше дерево. Е, можете замінити, я ж казав, які препарати можна використати, але е, бордовська рідина для весняного обробітку, на мою думку, найкраще. Подивіться, рік назад ми обробили, і вона досі тримається на нашу, на наших деревах. Да, де гладкі такі дерева, то вона сходить, а тут вона тримається і вона до сих пор працює. Бачите, воно досі, поки вона там є, вона працює. Отож, якщо ми покриємо наші оці всі брунячки, гарно залиємо розчином, в нас не буде, говоримо про персик, в нас не буде курчавості. Е, дивіться, коли ж його обробляти? Дивлюся, там пішло тепло в нас е, е, зимою, і всі почали там, все, я вже обробив сад, куча відео, обробив сад. Куди ви спішите його зимою обробляти? По-перше, обробляти потрібно весною, коли вже більш тепла температура, да, як ви знаєте, всі говорять, там е, не менше чотирьох градусів, е, плюс чотири має бути там е, На протязі доби температура. Перше, обробляємо тоді, коли суха погода, тепла, для того, щоб у нас розчин гарно висох і гарно тримався на дереві. Друге, е, дивіться, чого не потрібно спішити. Ось беремо наш персик. Е, підійди, покажи оцю гілочку. У нас є ось плодові брунячки. Да? Якщо ви обробите дуже занадто зарано, там ще в середині зими, ці брунячки, вони такі більш, більш маленькі ще, да? Вони ще не, не, не набряклі, як то говорять. Ви обробили, далі ця брунячка оця шилу, починає набряхати, і туди вже розчин не попав. Стараємося обробити його перед розпусканням, для коли ці брунячки у нас набрякли, щоб розчин повністю залив у нас усю частину. Оцей грибок курчавості, він якраз знаходиться під оцими, під оцею чешуєю. Для того, щоб його знешкодити, от, треба обробити вже в той період, коли наші бруньки набрякші. Про яблуні. Так само обробляємо бордовською рідиною, обробляємо весь сад, і персики, і яблуки. Гарненько це все змочуємо, ці всі брунячки, всю деревину. Дивіться, я відмовився від зимнього обробітку, так званого, от коли осіннього, правильно сказати, коли осінню говориш, що там треба обробити залізним купоросом там, або е, мочовиною, карбомідом. Е, я від цього відмовився, тому що дуже довго тримається листя на дереві, і я побачив, що не, не потрібно його робити. Ото збризкувати листя все одно ми з сада е, забираємо. Я вирішив краще раз обробити весною бордовську рідину, то подивіться, у нас старі дерева, да, ну ніяких ні мохів, ні лишайників, нічого нема. Вона це все в нас знешкоджує. Де в нас залишились якісь види парші, вона так само це все прибирає. Це в нас так звана перша обробка, хтось називає нульову. Далі пройде десь там з недільку, і ми так само до розпускання, да, або піде маленький зелений конус, накриємо масляним препаратом. Е, можна використовувати тридцять В, тридцять Д, е, я, мабуть, буду обробляти тридцять В, е, бо там є фасовка велика, така як нам потрібна. Можна використати зимовід, зараз вже є такий препарат. Е, для чого? Бордовську обробили, захистили від хвороб. Далі. Е, в нас ще є шкідники, да, і для того, щоб їх не шкодити, ми обробляємо масло, олійовмісними препаратами. Е, якщо десь під нашими бруньками десь залишились якісь шкідники, або може бути е, в корі, е, для того, щоб його зашкодити, ми обробляємо масловмісним препаратом, нема доступу кисня до них і е, іде знешкодження цих шкідників. Отож, друзі, перша обробка, да, перша, друга, е, і можна вважати одну, бо це по голому дереву бордовська рідина і потім накриваємо її олієвмісним препаратом. Отож, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде багато цікавого. Будемо показувати про догляд за нашими деревами. Про обробітки будемо поступово по фазах, що ми будемо застосовувати, будемо показувати. Зараз розказати вам там ту схему обробки на весь сезон. Воно то і наче і актуально, але схема обробки це одне, але, друзі, є таке, як погода. Треба підстосовуватися під погоду. Буває таке, що дві засуха стоїть і жара, а буває таке, що дві неділі ллють дощі. І під це треба підстосовуватися і захищати наші плодові в залежності від погоди. Ну ось і результат нашої обробки. Ось так бачимо оброблені наші персики. Те саме бачимо і по яблунях. Провели якісну обробку, задули препаратом повністю всі гілки. Отож, друзі, провели ми обробку сьомого березня, сьогодні восьмого я дозакінчую. Все показуємо вам в реальному часі. Бачимо, яка погода, на дворі плюс двадцять, і якраз зараз саме час провести нашу оцю обробку.